Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка. Я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Нарешті настав час поговорити про безпеку у протоколі IPv6. Як я вже згадував, у нас є окремий курс на безпека у IPv6, і ми також його будемо перекладати українською. Але все ж таки зараз треба поговорити про ключові міркування безпеки, котре у нас є. Ну, по-перше, треба розуміти, що IPv6 – це вже досить популярний протокол, котрий використовується багатьма устройствами, котрі говорять по IPv6, і тому безпека в мережах IPv6 – це обов'язково. І IPv6 не є більш безпечним чи менш безпечним, ніж IPv4. Це просто інший протокол зі своїми власними міркуваннями безпеки. І ще раз, вимоги безпеки обов'язково потрібно враховувати під час планування мережі IPv6. І у більшості випадків це вимагає деякої зміни мислення. Наприклад, у IPv6 повернулися прямі з'єднання, тобто пристрій з вашої мережі напрямки може з'єднуватися з іншим пристроєм у іншій мережі. І, відповідно, пристрої треба захищати. Фаєрволи і пакетні фільтри, вони обов'язкові для мережі IPv6. А також IPv6 використовує заголовки розширень, як ви пам'ятаєте. І з точки зору безпеки це вимагає більшого від засобів захисту. Вони повинні зараз розуміти всі можливі випадки та комбінації, котрі можуть бути з цими заголовками. Це дуже важливо. Також нові протоколи, такі як і MLD та NDP, вони мають свої власні вектори загроз. Ну, наприклад, такий цікавий приклад – це підроблене повідомлення RA, котрі можуть змінювати конфігурацію всіх вузлів на каналі зв'язку. Для цього є рішення, наприклад, одне з можливих рішень – це RA-Guard, котрий описаний у документі RFC 6105, але про це також треба пам'ятати. Нова схема адресації, коли у нас дуже-дуже багато адрес, змінює підхід до сканування. Тобто метод грубої сили, сканування всіх адрес, котрі є, як це відбувається у протоколі IPv4, він більш не працює. Але, на жаль, є інтелектуальні методи сканування, котрі можуть і спрацювати. Про це також треба пам'ятати і також треба враховувати.
І головне, що треба пам'ятати, що найкращий інструмент безпеки – то є знання. Тобто вам необхідно бути в курсі стану безпеки у протоколі IPv6. Так само, як і всього іншого, що може вплинути на вашу інфраструктуру. На цьому дякую вам та до побачення на наступній лекції.